Я хочу теж мене багато що сказати, а я хочу навпаки. А, мені приємно, що є така дискусія. Я дуже хотів би, щоб ми думали, як об'єднувати Україну, яку Україну будувати. І майбутнє було тою об'єднуючою історією, наративом про що. Тому що те, що нас роз'єднує, дуже часто це просто вброси наших ворогів. І якщо ця та картина майбутнього України з українським Донбасом, з Кримом, в составі, складі Європейського Союзу, НАТО, з новими проєктами, з новими проєктами, з новою якістю життя, з новою освітою, ця картинка буде надихати. І навіть чому я, чому один з тих таких ініціаторів, про що ми з тобою казали, що прямо зараз про це треба говорити, показати, як буде, до чого ми прагнемо, чому справедливість ось такою вона буде, що не буде ніяких лякальних історій, коли там якраз наших ж, ті, хто там в окупації, їх зараз женуть на фронт воювати знову. Лякають їх, що прийдуть знову ці українці, всіх виріжуть. Ми маємо показати, що справедливість от така, закон от ось такий. А, всі ви будете українцями. Всі, хто не йде на фронт, не бере до рук е, зброї, те, хто не підтримує а, цю історію, а, всі будуть українці і жити ось в такій країні. Я певен, що навіть зараз, ті, хто зараз в окупації, навіть вісім-дев'ять років, вони для своїх дітей хочуть іншого майбутнього. Не того, яке є зараз, не того несправедливості, не того беззаконня і безнадії. Цю історію треба перевернути, і я думаю, що з сьогоднішньої дискусії ми поклали такий перший, а, перший, зробили перший крок. Я думаю, що нам потрібен, дуже хотілося, щоб це, звичайно, була а, і ініціатива і від законодавців, і від влади, і від суспільства. Що ми хочемо, що ми робимо? І чесно сказати, да, ось буде так. Буде справедливість ось такою. Відбудова буде ось такою. А всіх українців не треба не то, що воювати, треба навпаки саботувати і максимально наближати повернення до України, тому що Україна буде ось такою. І для них має бути там місце. Оце дуже важливо. І тоді повернення буде легшим, меншою кров'ю, меншим життям, меншим життям наших захисників. І тоді буде зрозуміло, якою Україна буде дуже скоро. Оце я дуже вірю. Хочеться на такій більш оптимістичній ноті закінчити, і я дуже вірю, що ми дуже здивуємось, якою буде підтримка українців, коли вони повернуться В справжню Україну. То ми просто здивуємося і ще почуємо ці історії, якого ж, якого жаху вони там натерпілися.